Анатолій Качан. Мобільна розмова. Читає Олександр Нейко. Вчила азбуку Марічка і в'язала рукавички, а у неї під ногами киця гралася клубками. Тут зненацька до Марічки позвонила Оля Чічка, і у них за словом слово зв'язалася розмова. Алло, це вам дзвонять з ен ел о. Що, Марічка, не впізнала? Це я так пожартувала. Так, це Оля. Так, зі Львова. Як там справи? Та чудово! А здоров'я? Слава Богу! Що нового? Та нічого. І так далі, і так далі почалися траріварі, а точніше нескінченні балачки й теревені. А тим часом наша киця узяла у лапки спиці і зв'язала для Марічки спершу ліву рукавичку, потім праву дов'язала, а розмова все тривала, все тяглася та розмова, наша нитка кольорова, із якої для Марічки киця в'яже рукавички. Ось помиє посуд киця, підмете хвостом у хаті. А тоді, як учениця, буде азбуку вивчати, щоб читать казки рядочками про пригоди пана Коцького.